Ось так виглядає наш будинок. Сьогодні сонячний день, вже два тижні, як ми в селі. Хочу зняти трошки, показати, що ми зробили всередині. Щось повідмивали, щось познімали. До прикладу, ось тут на вході у нас були двері. Ми їх зняли, бо дуже незручно. Ми би взагалі зняли всю цю конструкцію, але зараз там є такий, як казирьок, да, такий, і він тримається на цих досках, тому, тому поки залишили. Але для зручності треба прибирати. Далі у нас вхід. Ось таке у нас <laughs> гідроізоляція <laughs> у вигляді ганчірки. Заходимо, тут у нас такий коридорчик, він не опалюваний, взимку буде холодно. Тут ми собі облаштували взуття. Ну і так, в принципі, тут більше нічого немає. Далі вже ми входимо в дім. Що у нас тут відкривається? Ось такий коридорчик. Зараз вже він так виглядає, тому що ми трохи його вже почали обдирати. Спершу я обдерла шпалери. Так. Ми тут прикріпили таку тимчасову поличку, бо у нас дуже мало шкафів, тобто немає місця для зберігання наших речей, тому вся наша вхідна група, як то кажуть, <laughs> ось тут, на п'яти гачках. <laughs> Ось. Ну і тут таке побутове. Це двері в наш зал. Ну, зараз це у нас як спальна кімната, але там раніше був зал. І також, що ми ще тут зробили, ми шукали вхід на горище, і для цього тут був, була стеля зашита такими фанерою такою, і зверху поклеєні шпалери. І ми це все обірвали, щоб знайти вхід на горище, ну і закривати, звісно, не будемо. Оце дерев'яна балка, її плануємо відновлювати, якось шліфувати, щоб вона виглядала як дерево. Ну і тут вже далі вхід в будинок. Тут ще у нас кухня.
Зараз це кухня. Тут знаходиться, ну, в принципі, ми тут зараз готуємо. Ось так це все виглядає. Я вже так само тут поздирала шпалери. Залишили тільки на стелі, бо тут ось тут така, такий матеріал, я не знаю, що це, як це зветься, але воно дуже сипеться, тому не стали здирати з стелі шпалери. А, от. Що ми тут зробили? Ми м, зробили таку поличку, знайшли то, що, то, що знайшли, пофарбували в біле і е, прикрутили, да, на куточки. Стіл тут був, просто закрили його скатертиною. Тумбочка ця лакована, радянська, вкрила скатертиною, бо мене вони роздражають. <laughs> Оце віконечко я пофарбувала. Посуд у нас стоїть на такій сушарці. Тут так само зберігаються потрібні в побуті на кухні речі. Ось такий у нас котел газовий. Він старий. Ну, взагалі ця вся кімната така, як господарче таке господарське приміщення. Воно все таке тут, ці всі комунікації страшні, не дуже це все охайно виглядає. Вот. Що ми з собою привезли? Піч замінили. Оцей стіл це тут був, мийка так само тут була, ми замінили змішувач. Ну і так само віконечко це я пофарбувала. Далі ми заходимо вже в будинок. В будинку у нас три кімнати. Оця така величенька. Що ми тут зробили? Ми зняли, тут були килими, ми їх зняли і побачили, що у нас тут з підлогою. Тут було багато коробок наших. Оці всі залишаються, бо, ну, як я вже казала, у нас проблема з місцем зберігання, тут дуже мало шкафів, і ми з собою не привезли. У нас єдине, що був комод такий. От, тому частина речей у нас зберігається в домі в коробках. Це ось тут речі. І тут у нас ще така схованка за цією шторою. Тут так само зберігаються коробки. Ось ця Ось ця така колона – це піч груба. Зараз вона заклеєна шпалерами, і ми її будемо розбирати. І в майбутньому будемо складати пічку ось тут в куті. Будемо закладувати ці двері, бо у нас в зал, в спальну кімнату, зараз є двоє дверей. Оці двері і ось тут в коридорчику двері. І ми ось ці двері будемо закладати і будувати на цьому місці, в цьому кутку піч. Що тут ще ми бачимо в кімнаті? Ну, в принципі, труби опалення, віконечко. Тут на цій стіні ще є одне вікно, але воно зараз закладене і ми його не плануємо відновлювати, тому воно так і залишиться, бо там позаду забор сусідів і, в принципі, ніякого виду немає. Далі, що у нас тут є? Вхід в ванну кімнату. Ванна кімната невеличка, зашита от таким пластиком. Тут стоїть кабінка хазяйська. Ми поставили свою пралку. Стеля так само зашита. Також це наш бойлер. І унітаз це хазяйський. Мийка так само з тумбочкою хазяйська. Ось тут зробили вентиляцію, причому вихід цієї вентиляції дуже цікавий. Ось так це виглядає. Я таке вперше бачу. <laughs> Не знаю, чому була проблема зробити вентиляцію на тій стіні, витяжку зробити. На підлозі тут стяжка. До речі, оцей перестінок, ось цей, він зроблений з якоїсь фанери, бо <laughs> звукоізоляція відсутня взагалі. І все, що відбувається в ванній кімнаті, чутно по той бік. Там зараз у нас робоча кімната, ну, типу офісу.
Зараз ми переходимо.
В зал, тире нашу спальну кімнату. Що ми тут робили? Майже нічого. Е, я змінила е, шторки тут. Ось це вікно так само плануємо закладати. Ми повісили телевізор. Е, диван тут і був, вкрили його. Значить, зняли так само з підлоги ці дорожки, килими. Ну, так само тут дерев'яна підлога.
дихаюча. <laughs> Ось та сама друга двері. Я її почала фарбувати, ще не дофарбувала. Бо вона така жовтенька, вона мене трошки роздражала, то я вирішила її пофарбувати. В принципі, я не знаю, чи ми будемо замінювати цю, цю двері. Це наше ліжко і наш комод. З меблів це, мабуть, все, що ми з собою привезли, більше нічого нема. Ця шафа тут стояла, тут ми ще повісили таку поличку, так само пофарбували в білий, бо ну, треба десь щось зберігати. А зверху у нас там аптечка. <laughs> Оскільки ми в селі, то я перед тим, як поїхати з міста, закупилася <laughs> всякими лікарськими препаратами, і зараз там просто купа е- ліків, але це зменшило мою тривожність з приводу того, як ми тут будемо в селі без лікарської допомоги. Бо тут є тільки фельдшер, і, в принципі, якщо щось таке термінове трапиться, то вночі, наприклад, то тільки швидку викликати нема. Ну, і швидка їде з міста, і ну, це досить тривалий час. Вот. Ну, тут у нас шафа, шафа, крісло, шафа. <laughs> Купа речей, як у всіх, мабуть. Е, зараз досить холодно, то ми користуємося ще до сих пір оцею батареєю, тому що зараз в червні тут вночі буває дев'ять градусів. Тобто холодно, весь червень йдуть дощі і ну, досить холодно. А це вхід в наш кабінет, в наш офіс. Заходимо в наш офіс. Тут так само немає шкафів. Він такий невеличкий. Е, оцей стіл ми привезли з собою. Тут багато речей чоловіка всяких для ремонту. Ну і тут так само повісили поличку. Тут ще в коробках деякі речі, одежа. І чемодан. <laughs> І що це, болгарка, да? І ось таке вікно, це з, з зали. Та, в принципі, і все. Стеля ось така. Підлога дерев'яна так само. Ну і ось тут за цією стінкою, за цією стінкою знаходиться ванна кімната. Ну і ось так це все виглядає.